Сьогодні будемо підбивати підсумки літа та говорити про плани на осінь. Всім привіт, мене звати Яна, я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Давненько ми з вами не бачилися, зробила таку невеличку паузу на своєму каналі, і про це все я розповім в ході цього відео, тому що таки певні зміни відбулися. Отож, заходила я у це літо з такими досить амбітними читацькими планами і загалом планами на цей канал. Проте впродовж цього сезону якось так сталося, що сили мої <laughs> зникли, і мені не хотілося ні читати, ні купувати книг, ні загалом робити щось на каналі. Тож цього літа виходила справді невелика кількість відео. Я намагалася керуватися своїм настроєм, адже це моє хобі, і немає сенсу силувати себе і робити по якомусь графіку. Звісно ж, це є поганим для каналу, але ніяк я по-інакшому не могла вчинити. Тож, якщо ви хочете підтримати мою діяльність, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і, звісно ж, залишайте коментарі під роликами, тому що це завжди мотивація продовжувати далі. Давайте на початку відео я розповім все ж таки, які книги я прочитала за літо. Навіть не хочу підбивати якихось підсумків, що я придбала сплановано, чи що прочитала сплановано, тому що все пішло не по плану, і в цьому в якійсь мірі винна одна з книг, яку я <laughs> прочитала. Ось так вона на мене вплинула, але про все по черзі. І почну я це відео традиційно з дитячих книг, і це буде два вімельбухи від видавництва «Час майстрів». Це весняний та літній вімельбух, і це просто книги, з якими ми цього літа і подорожували, і ходили на прогулянки, і підчитували їх вдома, тому що це справді класна розвага. Діткам заходять, моєму старшому синочку чотири з половиною роки, то він а, тут вишукує різноманітні деталі, а, цікавиться всім-всім-всім, що тут намальоване, можна просто безкінечно тут говорити або ж а, давати йому якісь завдання по пошуку, і це буде його самозайнятість. А молодший синочок, якому один рік, просто з захопленням розглядає картинки, і що головне, я можу спокійно дати ось ці книги йому і не боятися, що він їх пошматує, тому що вони картонні, тобто тверденькі, а це одне з того, що найголовніше в дитячих книгах, ну, на мою думку. Ну і ще цікаво, що ми тут потрапляємо в одне містечко і бачимо пригоди, які там відбуваються впродовж двох сезонів, відповідно весняного і літнього. Цікаво насправді, чи буде ще осіння версія такого вімельбуха від авторки, тому що було б дуже класно зібрати весь рік і дізнатися, що там відбувається під час кожного сезону в цьому містечку, тому що, як ви розумієте, все дуже весело. Тож, однозначно рекомендую вам звернути увагу на ці вімельбухи та й загалом на видавництво «Час майстрів», Дуже якісні, цікаві книги, як для дітей, так і для дорослих. Сьогодні ми ще з вами поговоримо про ще одну новинку від них, яка вийшла у серпні, якщо не помиляюся. І її я читаю ось зараз, з неї вирішила почати свій вересень, але про це пізніше. Наступна книга буде це та книга, яка була моєю настольною впродовж останніх двох місяців, і це просто суцільне натхнення. PANTONE двадцяте століття в кольорах від видавництва Артхас. Я думаю, що ви не здивовані, що саме вони видали таку неймовірну книгу. Ну і, власне, назва чудово просто розкриває, про що тут буде йтися. Але насправді тут всього набагато більше, ніж можете ви собі уявити. Ну, в першу чергу, те, що ми візуально бачимо, це чудове оформлення і таке враження, що на нас просто дивляться сторінки з Pinterest. Я думаю, що багато хто з вас пам'ятає ці колірні схеми, коли вони ще з'явилися вперше, не знаю, мабуть, десять чи п'ятнадцять років тому в інтернеті. І тоді це було прям так вау, коли розбивалися фотографії по кольорах. І ці всі кольори, які були незвичайні, такі відкриті, а складні, ну це все було дуже гарно. І тому для мене ось ця книга, вона з якоїсь сторони навіть трішки ностальгійна. Але тут ще все цікаво побудовано, тому що ми будемо йти по такій собі історії кольору, яку зробили в цій книзі. Тобто будемо пересуватися десятиліттями. І кожне десятиліття, звісно ж, є чимось відомим. Це можуть бути як архітектурні стилі, так і якісь певні визначні історичні події. І ось, відповідно, кожне десятиліття тут так і буде зображуватися. Тому ця книга не просто натхнення, не просто кольорознавство, а це справді ще й така історична довідка, і мені здається, такі саме книги класно тримати у себе чи на приліжковій полиці, чи на журнальному столику, час від часу відкривати, підчитувати для якихось фактів, для натхнення, знову ж таки. Мені здається, якщо ви прагнете стати цікавим співрозмовником, це одна з тих книг, в яку ви можете взяти для прочитання, тому що ви багато що тут дізнаєтесь. Ось, наприклад, вплив поп-культури, вулиця Сезам. Ну і ось тут купа, купа всього цікавого. Я впевнена, що буду її читати впродовж усього року, тому що цікаво просто її відкрити, погортати, щось там подивитися, надихнутися, знайти якусь цікаву інформацію, яка просто вас захопить. Тож, якщо ви раптом пропустили вихід ось цієї їхньої книги, то, будь ласка, будь ласка, прошу, зверніть вашу увагу. Це ось це подарункове колекційне видання, яке буде тішити вас або ж дуже порадує ту людину, якій ви подаруєте цю книгу. Тож, моя рекомендація. Далі переходимо до ось цієї стопочки, якщо ви бачите, це, власне, прочитані мною книги вже художнього характеру. І перша книга – це, звісно ж, Код да Вінчі та Ден Браун. Буду старатися говорити коротко, тому що відео, звісно ж, не резинове. Тож, книга, яку я позичала, І хотіла вже дуже давно з нею познайомитися. Вона вийшла ще під час того, як я вчилася в школі, і ось нарешті я з нею змогла познайомитися. Це було цікаво, це було захоплююче, проте мене сильно не вразило. Тут буде обігруватись тема релігії, таємниць, детективна, звісно ж, складова, наче це все я люблю, але якось мене не захопило. Я взагалі зрозуміла, що пригодницькі книги я останнім часом не дуже люблю. І це насправді друга книга Дена Брауна, яку я читаю. Якось так склалося, що я не попала в цю фанатську хвилю свого часу. І друга книга, яка не так, щоб аж захопила, ну було цікаво, але не хочеться далі і далі продовжити читати. Тож, не знаю, чи я буду продовжувати знайомство з його книгами, тому що вони для мене досить такі пересічні. Проте я радію, що я прочитала «Код да Вінчі», одну з таких його найвизначніших праць. Плюс, якби дізналася, чим фанатіє поп-культура, тому що, як не крути, це одна з таких визначних книг, тому що про неї просто говорили всі. Я думаю, ви зі мною погодитеся в цьому питанні. Тож, свій якийсь такий певний гештальт по цій історії я закрила. Далі книга «Нічний цирк». Про цю книгу є окреме відео з живими читаннями, я її дуже давно планувала прочитати. Вона була в моїх планах до покупок, до прочитання вже купу-купу років. І ось цього літа я її купила, з великим натхненням сіла читати, проте не захопила. Мені було дуже нудно її читати. По великому рахунку, це романтична, магічна історія кохання, де потрібно закохуватись в певні описи, символіки. Проте я зрозуміла, що зараз на якомусь такому етапі, що мені хочеться читати прості, просто захопливі історії, без якихось ось таких символів, затягнутості, насолодів, слів і тому подібне. Мене воно якось стомлює, з якоїсь сторони навіть часом розчаровує. Тож ось ця книга, на жаль, також пройшла попри мене. Якщо ж ви хочете дізнатися детальніше про мої враження і взагалом про цю історію, то переходьте в відео, в якому я розповідаю, власне, лише про цю книгу та про наступну книгу, яку я зараз покажу. І це «Флорографія». Ось це, знову ж таки, книга від видавництва «Артхас», яку я вже прочитала за червень, якщо не помиляюся, просто від кірки до кірки. Лежала в мене також біля дивану, і я час від часу розгортала і просто підчитувала про різноманітні квіти. Дуже все цікаво, які символи вони мали у мові квітів, якою колись користувалися. Також до кожної книги переважно є прив'язана якась грецька легенда. Тобто, знову ж таки, це естетика і якийсь загальний розвиток. Тож дуже вам рекомендую. І, знову ж таки, якщо хочете детальніше дізнатися про цю книгу, переходьте у відео, я постараюсь залишити посилання на нього під цим роликом. Далі я взялася читати книгу «Долі і фурії» Лорен Ґрофф. Книга, яка також була давно в моїх бажанках, напевно ж, не знаю, більше п'яти років з того моменту, як вона вийшла. У мене, до речі, примірник дві тисячі шістнадцятого року.
І ось я її прочитала, і що я можу сказати? Весь захват, який є навколо цієї історії, він повністю виправданий. Мені дуже сподобалося. Я взагалі зрозуміла, що я зараз більше люблю ось якусь життєву прозу, те, що розповідає про якесь таке захопливе з якоїсь сторони життя людей. Ну і, власне, ця книга є така. Тут ми познайомимося з подружжям. Перша частина книги присвячена чоловіку, друга – дружині. І це насправді дуже цікаво, тому що спочатку ми спостерігаємо за життям чоловіка, за те, як він народжується, яка в нього сім'я, як він починає вивчатися в коледжі, знайомиться зі своєю дружиною, як він починає професійно розвиватися. І далі, вже коли ми переходимо на частину дружини, всі деталі складаються в пазл, тому що історії доповнюються і виявляються насправді не таким, як є. А для мене в цій книзі основною темою було те, що за більшістю успішних чоловіків часто стоять сильні жінки, які трішки керують ось цим всім процесом. Чудова історія. Якщо ви раптом ще не читали, дуже вам рекомендую. Мені здається, знову ж таки, вона підійде для великого кола читачів. Ще одна книга, про яку я знімала окреме відео, і це Колін Гувер і її «Веріті». Книга, яка мене з якоїсь сторони захопила, з іншої розчарувала, ще з третьої шокувала. Обов'язково подивіться відео, в якому я розповідала. І тут буде мова йти про письменницю, яка перебуває у такому вегетативному стані після аварії, і наймають дівчину, молоду письменницю, для того, щоб завершила її серію романів, адже контракт вже підписаний і потрібно, щоб хтось це доробив за Веріті. Буде тут дуже багато трешу. Одразу хочу попередити, що тут описані сцени насильства над дітьми, тому якщо ви вагітна чи мама маленької дитини, можливо, не варто це читати. Але з якоїсь сторони я її, так знаєте, хейтила у тому відео, але я її ось не спішу продавати, хоча там казала продам, продам, хоча думала, що я її просто продам, от тільки як знімлю той ролик. Але якось чи це мене оформлення тримає, чи все-таки історія десь мене заполонила, поки що нехай лежить на моїх поличках. Ще одна бажанка. От знаєте, зараз з вами переглядаю прочитане свого літа і розумію, що незважаючи на те, що я не виконала певні плани, які хотіла, все ж книги, які я давно планувала десь там в своїй свідомості, я прочитала, і це мене просто не може тішити. І одна з них – це «Абрикосова книгарня» Орести Осійчук. Також про цю книгу дуже багато відгуків, що це неймовірна історія, і я погоджуюся, ось в неї хочеться загорнутися. От для мене це настільки тепла, класна книга, яку просто хочеться обіймати і не відпускати. Я обов'язково ще її прочитаю, хоча в мене є зауваження, тут буде відбуватися в двох часових лініях події, в минулому і в майбутньому, і ось те, що відбувається в майбутньому, ну тобто в теперішньому, мені здається, абсолютно зайвим.
А ось минулі події, які розповідатимуть нам про хлопчика, який по факту став сиротою і змушений був жити своїм тіткою і дядькою, просто щось неймовірне. І скажу одразу, що після прочитання цієї історії я дуже сильно плакала, і потім я ще пішла в Фейсбук. Тут є така цікава фішка з доповненням цієї книги. Ви можете перейти на такий собі чат-бот абрикосової книгарні у Фейсбуці і там перечитати певні листи, і дізнатися про долю наших героїв, від якої я ще більше плакала. Ну, тобто це було чудово. Я, до речі, зрозуміла, що зараз мені подобається ось перша життєві історії, два ті історії, які змушують мене поплакати. Напевно, таким чином я також якось себе реабілітую в тих обставинах, в яких ми всі живемо. Чудова книга, ось її я вам рекомендую сто відсотків. І ще одна суперова просто книга – це «Уроки хімії» Бонні Ґармус. Я впевнена, що багато хто про неї вже чув, читав, і весь шум, всі класні відгуки про цю книгу, вони на сто відсотків є виправданими, тому що це чудова історія, і нею, власне, я закрила свій річний пункт про сильних жінок в науці, як ви мені рекомендували звернути увагу на цю книгу щодо цього мого плану, так я вирішила її придбати. І це було чудово. Історія буде нам розповідати про жінку-хімікиню, яка має дитину, і так склалося, що вона буде матір'ю-одиначкою, і як і взагалі з такою нетиповою професією, ще й мамою-одиначкою в шістдесят, якщо не помиляюсь, роки, виживати у цьому світі чоловіків. Тут ми дізнаємося загалом про її історію, про її становлення, а також будемо спостерігати про те, як вона в теперішніх обставинах буде здобувати собі шлях. Доля так складеться, що вона стане ведучою кулінарного шоу, але, як ви розумієте, жінка-хімікиня, вперта, розумна, вона перетворить це шоу на дещо більше, ніж просто поговорити про те, як правильно смажити яйця. Тож, дуже рекомендую вам цю книгу. Класна, мені здається, знову ж таки, вона для дуже широкого кола читачів і багатьом відгукнеться. Далі книга, яка справді змінила все, і це «Есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети», книга, яку я давно хотіла придбати, і ось нарешті я її придбала. Подивіться, скільки заміточок. Це справді настольна книга, і вона підійде для таких людей, як я, які мають дуже обмежений час, але хочуть займатися всім і в цю ж хвилину. Це, насправді, велика моя біда, тому що в мене дуже багато різноманітних хобі, і просто погортаючи Pinterest, TikTok, Instagram, я можу знайти собі ще десять справ, які мені будуть цікавими. Я ніколи не можу працювати на одній роботі, мені потрібно завжди, крім, наприклад, основної роботи, мати якісь додаткові підробітки, ну і тому подібне. Тобто я загружаю себе купою всього, а це не завжди є ефективним, скоріше провальним. І ось я часто пробую з цим боротися, і ось ця книга одна з тих речей, які справді сказала мені: стоп, зупинися, передивися свої справи, визнач, що є найважливішим зараз. Ну і, власне, вона на мене так вплинула, що я зрозуміла, що, на жаль, моїм пріоритетом не є зараз книги.
Я не можу вести книжковий канал в такій кількості, як колись, тому що я просто не можу <laughs> так читати. Тому що, маючи, до прикладу, вільну годину на день, я обираю між читанням книг, займанням спортом, створенням якоїсь творчості, роботою за комп'ютером, часом з дітьми і тому подібним. І, на жаль, книги програють цей двобій, тож ось ця книга, як би це дивно не звучало, це одна з причин того, чому на каналі почало виходити менше відео. Також, прочитавши цю книгу, я зрозуміла, що наразі я не маю часу виготовляти закладинки в своїй майстерні. Так-так, пам'ятаєте мої прозорі закладинки? Зараз я цього відмовилась, тому що зрозуміла, що нові замовлення викликають в мене стрес. І часом я думала, щоб запустити рекламу цього свого маленького бізнесу, але від самої думки, що мені піде купа замовлень, мені прийдеться це все складати, робити вручну, коли я це буду робити вночі чи зранку, чи коли, мене вганяло паніку, тож я вирішила це поставити на стоп, на, не знаю, дуже велику кількість часу. Зараз одна з тих речей, яку я пробую розвивати, це різноманітні майстерки, майстер-класи творчі для дітей та й для дорослих. Це одне з мого такого захоплення останній рік. Я з дітьми багато роблю різної творчої роботи. І часом це, звісно ж, фільмую. І, власне, вирішила приділяти зараз час цьому своєму хобі. Тож, якщо вам цікава ось така тема, то я залишу, звісно ж, посилання під відео, тому що частіше я буду там, а на цьому каналі я буду з'являтися тоді, коли в мене буде натхнення, мені прийде якась цікава ідея, або я справді прочитаю ту книгу, яка мене дуже сильно вразить. А ось, на жаль, про якусь таку регулярність я зараз і не можу говорити, бо нема ні часу, ні сил, ну і знову ж таки наразі є інакші пріоритети. Якщо ви в моїх словах трішки впізнали себе, то не тормозіть, купляйте цю книгу і пробуйте по ній, за допомогою неї себе трішки дисциплінувати. Я живу в вічному хаосі зараз, воно і не дивно, двоє маленьких дітей, і намагаюся якось все ж таки повідкидати ці свої зайві справи і знайти ось це, не знаю, світло, яке мені допоможе щось та й <laughs> зробити якісно і вчасно. Наступна книга – це «Шоколад», і це одна з двох книг, які я прочитала у червні. Джоан Гарріс давно також планувала. Купу позитивних відгуків, є просто неймовірний фільм, який я дивилась, мені здається, більше ніж десять-двадцять, можливо, навіть разів, дуже багато в свій час, і хочу от зараз знову передивитися. І ця історія буде розповідати про маму з донькою, які приїжджають в маленьке містечко і відкривають там свою майстерню шоколаду. Тобто кав'ярня, де вони продають шоколад, цукерки, можна випити гарячого шоколаду та кави. Тут буде життя маленького містечка, моє однозначно читацьке так, трішки любові, атмосфери, смачного шоколаду, все, що я люблю в цій історії. Як виявилося, це перша частина серії, я насправді думаю, що це одинична книга. Є, якщо не помиляюся, вже всі чотири книги серії видані клубом сімейного дозвілля.
Проте, подивившись відгуки на Goodreads, я не впевнена, чи я хочу вв'язуватись в цю серію. Можливо, все ж таки лишитися на першій книзі, бути огорнутою у цією атмосферою шоколада і задоволеною від історії на всі сто відсотків. В будь-якому випадку, ось цю першу частину дуже вам рекомендую, хоча сама обкладинка, ну, як на мене, вона досить таки не дуже. Привіт, якийсь двотисячний рік. Не знаю, для чого робити ось такі обкладинки з фотографіями, дуже такого не люблю. І остання книга, про яку хочу розповісти, це книга «Закон третьої крові», друга частина з тетралогії, мені здається, Андрія Новіка. І все, що я хочу сказати про цю книгу, це домучила. Десь рік тому якраз я вам розповідала про те, як я прочитала першу книгу в електронному форматі, вона мені дуже сподобалась. Це був такий захопливий, пригодницький роман, який мене повністю захопив цією атмосферою. Там ще була тема Голема, Праги. І беручи цю книгу, я розраховувала потрапити в чи в не кращий світ, знову ж таки, отримати просто феєрію відчуттів від того всього. Проте, ну, не так склалося, як гадалось. Перше, тут більше половини книги буде присвячені вже політичним чварам, політичному устрою, що там все відбувається в світі. І лише частина буде присвячена, власне, музейникам і їхнім пригодам, чого б мені хотілося набагато більше. Мені було дуже нудно. Я просто не витримала читати про революції, про війну, що насувається. Напевно, через те, що мені вистачає політики в нашому справжньому житті. І це було важко. Плюс тут багато крові, жорстокості. Ні, серію я продовжувати не буду. Я поставила цій книзі, на жаль, три зірочки, хоча були моменти, які мені сподобалися. Але насправді думала ще менше, але все ж таки вирішила, що ні, ставлю три. Напевно, що дві це вже буде занижено, бо книга не попала в якийсь там мій настрій. Але серйозно, вона вгнала мене в такий серйозний нечитун, тому просто навіть не буду продовжувати серію, тому що ось книги пухкенькі, ви розумієте? Я впродовж цього місяця фактично її читала, тому що «Шоколад» я також прочитала в серпні буквально за три дні, і ось потім весь місяць я мучила і мучила ось цю книгу. Тож, на жаль, прощаюся з цією серією, не планую її продовжувати читати. Ну і що ж я запланувала на осінь? Позаду мене, я думаю, вже ви бачите певні гарбузики, тому що я вже створюю собі атмосферу. Як не крути, це мій найулюбленіший сезон. Не знаю, що я там встигну по книжковому каналі, по книгах, по майстерках, по цій тематиці, проте буду старатися створювати собі щастя в моменті, незважаючи на всі обставини, і насолоджуватися цією осінню. Покупки я ніякі не планую. Ось Книжечки з моєї бібліотеки, які я хочу прочитати цієї осені, було би добре і ці плани здійснити. І перша книжка – це «Крабат», і це, власне, книга від видавництва «Час майстрів», те, що я казала, що в цьому відео ще з'явиться їхнє видавництво. І це книга, яку я читаю прямо зараз, і це просто. В першу чергу подивіться на це оформлення, як вона виглядає. Золотий зріз. Книга просто неймовірна, в першу чергу вона дуже якісна, а ще вона містить багато, прибагато ілюстрацій, і всі вони дуже атмосферні і моторошні. Просто подивіться на це задоволення. Я тільки побачила, як її анонсували, я вже розуміла, що я хочу прочитати цю книгу. Плюс це містична історія, хоча, до речі, події починаються на Різдво, тому думаю, що її можна буде читати і на зимові свята, тому що, мені здається, зимою також є ось, особливо під час там меланки, цього всього, якась така містична атмосфера в повітрі. Отож, тут ми знайомимося з молодим хлопцем, якому чотирнадцять років, він є жебраком, і він через певні сни потрапляє до млина, де його, так би мовити, запрошують на роботу. І ось там він лишається працювати, крім нього ж там працює декілька хлопців, але ми розуміємо, що там все дуже і дуже е, так містично, і з анотації я так зрозуміла, що буде в них ще й навчання чорної магії. І наш головний герой буде ставати перед виборами, що обирати в своєму житті – злу стежину чи добру. Ну, подивимося, що я буду права. Я ось прочитала буквально перших три розділа. Мені дуже сподобалось. Це підліткова історія, але я вже розумію, що тут будуть закладені досить такі серйозні сенси, тому дорослим точно можна читати. Тож це книга мого вересня, і я впевнена, що якщо я буду робити впродовж цієї осені ще якусь хеллоуінську добірку, думаю, що ця історія туди точно потрапить, а вам рекомендую насправді не зволікати і вже її придбати на ось цей жовтневий час, тому що ну, це щось дуже і дуже особливе. Серйозно, перейдіть на сайт видавництва, почитайте про цю книгу, почитайте уривки. Я думаю, що вас це так само захопить, як і мене. Також цієї осені я хочу прочитати книгу Стівена Кінга «Та, що породжує вогонь». Зазвичай я читаю одну книгу Стівена Кінга в рік, так воно і виходить. Ось така в мене є на полицях, хотіла би прочитати, ну і, власне, купити нову на перспективу, яку буду читати колись там згодом. Загалом не пам'ятаю, про що ця історія, але щойно, до речі, побачу, що в мене якісь пошкодження на книзі, але я так підозрюю, що це <laughs> зробили мої діти, тому що наче купувала цю книгу нормальною. Тож, якщо читали, будь ласка, діліться вашими враженнями. Перед продовженням моїх читацьких планів хочу вам нагадати про мій промокод рід двадцять п'ять, який діє на сайті двадцять п'ять Coffee Roaster.
Так, він діє постійно, тому ви собі просто запишіть його в нотатки і постійно використовуйте, щоб мати змогу купити смачнющу каву за знижкою. Зовсім нещодавно мені якраз надіслали боксик з осінніми новинками. Там можна замовити не лише повнорозмірні кави, але й дегустаційні бокси, і мені здається, це просто неймовірний шанс попробувати різну смачну каву в такому форматі. Також в них зараз, до речі, є новинки з помітками для молока, еспресо, і ви таким чином ще можете обрати ту каву, яка краще підійде для того способу заварювання кави, яку ви більше любите пити. двадцять п'ять Coffee Roaster – це однозначна любов. Нещодавно я, до речі, готувала гарбузове лате. З ним я зустрічала свою осінь. Воно вийшло настільки смачне, ви просто собі не можете уявити. В своєму інстаграмі я залишала рецепт, тож переходьте, також читайте, але я впевнена, що смак цього лате, ну такого справді як з кафе, в мене вийшов завдяки тому, що за основу, звісно ж, я брала каву двадцять п'ять Coffee Roaster. Тож, пам'ятайте, промокод рід двадцять п'ять дає вам двадцять відсотків знижки на всю зернову каву. А ми повертаємось до планів. І наступний план – це Ніл Гейман. Давно планувала прочитати. Це ж історія про дівчинку, яка потрапить у такий собі вивернутий світ, де всі з гудзиками замість очей. Колись дивилася мультик, це було повне захоплення. Подивимося, чи сподобається мені книга, бо знаю, що не всі захоплені від книги, що мультик багатьом більше подобається. Ну, але подивимося. Мультик я, напевно, що дивилася років десять тому, боже, яка вже стара. Тож це буде майже свіже враження від історії. Далі впродовж осені планую підчитувати Ширлі Джексон і її оповідання. Звісно ж, познайомимося з лотереєю, її найвідомішим твором. Ну і загалом буду читати ці оповідання час від часу. Підряд читати оповідання – це таке собі. А ось час від часу між книжками розмежовувати під настрій – це вже цікаво. Їх тут є декілька. Я ось дивлюся в зміст, що тут поділено на частини, і я так розумію, що це, навіть не знаю, кожна частина з окремими оповіданнями, незрозуміло. Ну, почитаю, вам потім розповім. І я вже чула перші відгуки, що тут є такі досить крінжові оповідання, ну, але чому і ні? Мені здається, в жовтні, в листопаді сам час читати щось таке від королеви жахів. Далі дуже хочу прочитати книжку Белман та Блек Діани Сеттерфілд. Третя книжка, яку я ще не читала в цій авторки, мені дуже подобається творчість. І в неї вона настільки містична, що ну ось сам Бог велів просто читати цю книгу у жовтні. Тому я думаю, що в вересні я за неї точно не буду братися, а ближче до Хеллоуіна ось її прочитаю. Можливо, навіть буду мати настрій на якийсь влог. Ну, подивлюся, подивлюся на вашу підтримку в цьому відео, подивлюся, чи будуть якісь перегляди, коментарі і тому подібне, чи взагалі комусь треба знімати ці відео і є сенс на це витрачати час, чи може просто <laughs> насолодитися історією наодинці з собою. І остання книга, яку я хочу прочитати цієї осінню, це «Місто привидів Шваб». Я її вже придбала, мені здається, чи в кінці весни, чи на початку літа, але Все ж таки відклала її на осінь, ну тому що ну, це осіння історія. Псувати її літньою спекою не хотілося, хоча мені ось просто хотілося її дуже швидко прочитати, бо книги Шваб мене захоплюють. Видання класне, з такими милими котиками, червоний зріз, загалом оформлення, супер. Я планую прочитати цю книгу і придбати ще якусь її з книг, чи це буде «Пекельна пісня», чи ось ця її трилогія про Лондон, яка також виходить в видавництві «Небо». Ну, подивлюся. Спочатку подивлюся, як мені ця книга зайде. Раптом вона мені настільки не сподобається, що я подумаю, come on, не буду витрачати свої гроші. Тож, ось такі в мене осінні плани. В коментарях, будь ласка, пишіть, що ви прочитали літом, як вам взагалі зараз читається, чи для вас читання – це основне хобі, основний життєвий пріоритет зараз. Ну, одним словом, буде цікаво поговорити, бо, як бачите, я перебуваю зараз в такому, знаєте, не дуже читацькому настрої, ну, але подивимося, як це все буде. Не хочу наперед загадувати, тому що настрій – це дуже мінлива річ. У будь-якому випадку бажаю всім класної, спокійної, звісно ж, осені. Нехай вам багато читається і загалом все буде класно. До нових зустрічей. Па-па!